Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді на тесті будуть всякі різні дрібниці з Аврори. Хочу вам показати, чи вони працюють, чи ні. Ну вони реально дешеві, так що я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до тесту та розпаковки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку. Час від часу заходжу в Аврору, дивлюся на всякі такі от різні дрібниці, як то кажуть, гаджети, що спрощують нам життя і все робилося, як то кажуть, легко і все було акуратно. Добре, що ми сьогодні будемо оглядати? Ось такі от кріплення для кабелів. До речі, я цими кріпленнями вже користуюся. В мене на приліжковій тумбочці ось таке біленьке стоїть. Я собі кабелі повтикав. Один кабель, наприклад, я навіть витягую, воно тут просувається. Деякі кабеля, які не такі товсті, ти можеш собі просунути, там поставити на зарядку. Прикладу я відео вам потім розкажу. Далі, ось такі ножиці, це типу рибальські. В мене є ось такі от з Китаю я замовляв. Я ними довольний, бо там ізоленту, скотч, якийсь товстий скотч, якусь товстішу ізоленту типу шматяної. Вони ріжуть дуже добре і дуже комфортно. Не треба там ножиком тобі проводити, так можна рівненько, акуратно врізати. Взяв ось такі ножниці, ще я їх навіть не розпаковував. Ціна таких ножиць 19 гривень, ціна цього 29 гривень. У нас тут дві штуки, одна чорна, друга біла. І взяв ось таку штуку для чищення клавіатури. І не тільки тому, що в машині є такі місця, наприклад, де кнопочки піднімання стеклопакетів, от там налазить різний мусор, і ця штука має добре чиститись. Добре, з чого ми почнемо? Почнемо, наприклад, з цих кабелів. Давайте ми їх розпакуємо. Кажу, в мене є вже вони, я ними користуюся. Я навіть тут в майстерні собі поставив, у мене тут збоку біля стола, я там шнурки, як то кажуть, повтикав і витягую, які мені потрібні. І вони вже не валяються. І ця штука дійсно працює і класно скотч тримає. Давайте ми розріжемо так. Бачите, у нас є ножиці, ми навіть можемо ось так розрізати. Ось ті ножниці з AliExpress, я не пам'ятаю, скільки я за них давав на AliExpress, чи 30 гривень, чи 40 гривень. Ну вони, бачите, повністю металічні ось такі. Ну добре ріжуть. Ще поки що добре. Дивіться, є ось така от біла, і є в нас ось чорна, от така от накладка для, то, типу тримач для шнурів. Що я вам хочу сказати? В цілому скотч тут дуже добре тримає. Я от на тумбочку приклеїв і тримає дуже добре. І воно, бачите, яке м'ягеньке, таке гумове. Ну я не скажу, що це силікон, ну це типу гуми. Давайте я візьму два шнурка. Ось беремо, наприклад, два шнурка. Один шнурок вставляємо. Він дуже, в принципі, легко вставляється, але цей товстий, цей на 100 ватний, він тугенько вставляється, але, бачите, вставляється. Як я, наприклад, собі роблю? От електронну сигарету хочу свою зарядити або навушники. Я просто беру ось так, втикаю, і воно собі на цьому тримається. Так от біля тумбочки. Що я вам скажу? Дійсно класний гаджет, і воно все добре тримає і все добре працює. Ось декілька шнурів ви собі поставили, наприклад, тут 100 ватний там, наприклад, Type-C, тут ще один Type-C. Наприклад, сюди ви можете поставити, наприклад, microUSB. І ви бачите, ось таким чином ти можеш навіть їх витягувати, потім назад ставити. Хто, наприклад, дивився на такі тримачі, реально штука класно, гарно працює, скотч тримає добре, не відклеюється. Я вже близько місяця користуюсь, можливо, і більше, оцими штуками вдома і тут в майстерні. Тримає добре, питань нема, так що можна купляти. Як ви бачите, я ще одну пачку собі купив. Давайте ще подивимося, що вони по характеристиках пишуть, що тут тримає. Дивіться, тримається скотч на дереві, на цеглі і на стеклі. Давайте я вам заодно покажу артикул. І тут пише: набір тримачів для проводів. В упаковці дві штуки, матеріал гума. Бачите, я казав, гума — це не силікон. Призначення для зручного фіксування кабелів на робочому місці. І все, тут, в принципі, більше нічого нема по характеристик. У нас написали, що гума і все. Виробник, напевно, Китай. Та, Жоншун і так далі. Дата виготовлення в нас є. Так, дата виготовлення в нас є 01.24 року. Коротше, штука добра, працює, можна користуватись, можна брати. Ціна 29 гривень. Артикул я вам показав. Добре, ці тримачі ми відставляємо. Тепер перейдемо до цих ножниць. Ці ножниці типу рибальські, але для майстерні, так як я паяю, щось там роблю, якусь термоусадку обрізати або ще щось, вони дуже класні. Я ними ще не користувався, я тільки розпакував, подивився, відкрив і закрив. Ось так вони виглядають, вони там йдуть в різних кольорах. Є сині, червоні, я взяв червоні. Тут у нас що, я не знаю, ну ось такі. Ну вони щось запинають. Ціна цих ножиць 19 гривень. Добре, давайте ми почитаємо характеристики, що тут у нас пише. Так, що вони тут понаписували? Матеріал, поліпропилен, метал, нержавіючна сталь. Призначення для перерізання плетінки або волосіні, умови зберігання і так далі. Звичайно ж, це все Китай. І 24-го, 5 місяця 24-го року виготовлено. Ну що ж, спробуємо, як вони ріжуть, але мені зразу ж не подобається. Бачите, оці пластики, закінчення, вони дуже погано тут обрізані. Треба, як то кажуть, за китайцями допрацювати. Бачите, дивіться, ось тут клини, походу. От я прижимаю. Ну, воно вже трошки пообрізувало, вже легше. Добре, давайте ми попробуємо врізати картон. Та добре ріже. І ті також добре ріжуть, дивіться. Ті навіть трошки краще, я вам скажу. Ну, ті подорожчі. Ні, ріжуть добре. Давайте ми візьмемо ізоленту. Наприклад, ізоленту. Ну, я думаю, ізоленту воно без питань вріже. Ось так. Дивіться, рівненько, гарно ріже. Двохсторонній скотч, дуже липкий. Давайте ми його також попробуємо врізати. Супер ріже. Давайте я ще візьму тканинну ізоленту, досить товсту, яку ти руками не порвеш. Попробуємо, як воно справиться, бо ці ножниці ріжуть без питань. Ось така от тканева ізолента, ну вона дуже плотна, ну ти руками її реально не порвеш. От зараз я вам покажу. Ну ти її ніяк не порвеш, тільки треба різати. Ці ножиці справляються з тим без проблем. Бачите, ріжуть і все. Тяжкувато їм, до речі, їм тяжкіше різати, чим картон, але ріжуть. От дивіться, хлоп, врізали. Добре, спробуємо, чи ці вріжуть.
Ага. Ні, ріжуть. Ну, ще раз. Трошки тугуватіше, ці чуть-чуть краще ріжуть. Ну, ще раз попробуємо, може я погано взяв. Ні, ріжуть теж класно. Добре ріжуть, дивіться. Полосочки можна нарізати без питань. Що мені, звичайно, в них сподобалось, то ціна, і що в них є ось такий чехольчик, що ти можеш хлоп, і їх закрити і поставити. Ну, це комфортно. Що я вам скажу по цих ножицях? Бачите, тут в заусенці були, воно вже проробилось і все добре працює. Без питань, можна користуватись. Так що, хто хотів собі брати або на рибу, або до майстерні, штука класна. Навіть вдома має бути така штука, щось підрізати, я думаю, і ткань воно буде різати нормально. Ну, картон воно, я думаю, ріже також без питань. Навіть, от бачите, картон можете різати. Спокійно, як звичайні ножиці. Ось так. І їх не жалко, вони коштують 19 гривень, можна декілька собі взяти і мати на запас, як то кажуть. Добре, це ми відставляємо. Я вже тут нарізав ізоленти багато. Менше з тим. Добре, перейдемо до тої штуки. Це очисник для клавіатури. Давайте ми почитаємо характеристики, що тут у нас пишуть. Я був купляв скоріше, ціна її також була в районі до 30 гривень, можливо і дешевше, не знаю. Так, характеристики. Засіб для чищення клавіатури, торгова марка АП, в упаковці одна штука, матеріал ПВА, я так зрозумів, натрію тетраборат. Призначення для чищення клавіатури. Чудово прибирає бруд, сліди крихти та інші забруднення робочої поверхності. Умови зберігання, виробництво, ага, в 23-му році вироблено, бачите, 04.23. Якщо вже ця штука трошки старенька. Ну, я думаю, якщо вона так запакована герметично, я її, звичайно, розрізав її, її тут нічого не буде. Ну, виробник, звичайно, Китай, тут у нас Аврора. Бачите, колір синій, я думаю, там різні кольори є. Давайте ми це приберемо і попробуємо розпакувати, подивитись, що там така за штука. Воно таке, напевно, як слайм. Так, давайте ми дістанемо. Ну та, воно таке, як слайм. Малому слайми купляю, наприклад. Воно таке от тягуче. І це щось вже попало. Давайте витягнемо все і будемо пробувати чистити. Я ще брав оцю штуку для того, щоб, кажу, в машині чистити. Дивіться, в мене є клавіатура, яка вже не робоча. В мене в майстерні вона тут валяється, і на ній є пилюка. Нормальна пилюка, давайте я вам покажу ось так, бачите? Між клавіатурами пилюка. Ну що, попробуємо цією штукою почистити, як вона працює, працює чи ні. Не знаю, якщо працює, то машину обов'язково собі кину, ще таких дві штуки куп. Давайте спробуємо. Так, давайте цей дріт заберемо і попробуємо поочищати. Так, а ну тако, напевно, вжимати, ні? Ну, що я вам скажу? Я вже бачу ефект. Дивіться сюди. Дивіться сюди. Ось тут я не чистив, бачите? Та як вам показати? Ось тут я не прочистив, бачите, все в пилюці. Давайте ми пройдемося отак.
І чистить воно досить добре. Дивіться. Зараз буде як новенька. Дивіться. Чистеньке. Я вам серйозно кажу, добре чистить. О, дивіться, ось тут пилюка, бачите, по краях. А ну, пробуємо туди її ось так позапіхати, як то кажуть. І верхні кнопочки. Ану, почистило. Бачите, менше. Можна ще трошки, як то кажуть, покрутити по кругу. О, дивіться, як вся клавіатура виглядає. Подивіться, бачите, скільки пилюки між клавіатур. Давайте ми зараз оцю частину так почистимо, по ці букви К, М, ось так. І подивимося результат. Хоча тут менше пилюки на цій. Зараз під кутом вам покажу. Давайте ми це все посунемо і попробуємо. Ну, ви якщо бачите, то зразу факт на лице, я вам чесно кажу. Ну, чисте воно дуже добре. Реально, там за до 30 гривень таку штуку купити, я думаю, декілька разів можна почистити. Щось там попало. Щось там попало, чи мені так здається. Так, дивіться, отак гарненько ми почистили все. Спочатку, звичайно, треба там продути якимось компресором, а тоді братись і чистити. Воно буде набагато ефективніше, чим ось так. От просто взяв, от я взяв, нічого не продував. Як ви бачите, показую вам, як є. Ось так почистимо. Я тут розігнався вже руками. Ну, але результат, я вам кажу, факт на лице. Ще тут давайте почистимо заодно. Прижав добренько, нехай воно тут позалазить. Ну, працює, дивіться. Дивимось, яке було. Ось це воно в нас. Отаке було, дивіться. Оце все було в пилюці. Дивіться сюди. Гарно повичищало. Ну, класно. Ну, тут питань нема. Тут візуально видно, бачите, ця частина чиста, ця грязна. Чистенько, гарно. А ну, давайте вже то дочистимо. До кінця, як то кажуть. 4-5 хвилин покрутив по клавіатурі, і клавіатура в нас чистенька. Не знаю, треба провірити, можливо, в Аврорі треба купити слайм і буде ефект той же самий. Так що ось так, ось такі от товари я вам сьогодні показав, такі дрібниці. Хотів вам зняти відео, показати, сам перевірити і показати, чим я користуюсь і що реально можна купляти в Аврорі. Ці от кріплення можна купляти, як ви бачите, ці ножиці можна і цю штуку можна купляти. І, до речі, вам хотів показати, що ось таким для планшету я користуюся. Саме дешеве пластикове я купив, мені для прямого ефіру треба було, я забіг в Аврору, саме дешеве купив. І ця штука також працює. Тож я давав 29 гривень, якось так. Ну що ж, на цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.